Молодому і старому. Шли ми до вас іздаля. Через гори, через поля, через глибокі ріки, де живе наш парубок Максим.
А ви його з собою взяли?
Конечно, взяли. Дивіться, який парубок, двадцять п'ять рочків. Молодий, красивий, роботящий, саме головне, не гулящий. Такий він у нас молодець. Якось йому приснилася дівиця. Така чарівна, немов жар-птиця. Каже, очі в неї сяють. Фігура красива, каже, все, я закохався в неї. І каже, просинаюся. Все, її ж немає. Збирає всю громаду, каже, де мені її шукати. Напекли коровая, набрали з собою ну, смаколиків. Дід там водочки дав. Тоже це за нас. Йдемо шукати ту жар-птицю. Ось о чарівне зілячко, яке нас привело до вашої ж хати. Каже, тут ця жар-птиця, так що, вона у вас тут, чи не тут, чи як її, де її взагалі шукати, чи немає, чи може далі нам треба йти шукати.
І це не вона.
О, о, хто це така буде?
Да?
Мак, диви, красива, може її бере?
Ні, не берем, не берем, не берем.
Ні? Не сподобала. Ні, каже, не така.
Таке діло, то треба пройти пару конкурсів, щоб побачити свою. Треба випити свашкою харчину, тоді пущу до хатини. Там чекає наречена, вся коханням окрилена.
Чина ваша красива така.
Час покаже, що і як, знаєш ти її чи так. І за кожну відповідь не ту, ти отримаєш кару непросту. Задаю питання, ти маєш на них відповідати. Колір очей.
Зелень.
Розмір взуття.
Е, Сороковий.
Не розтоптано.
Сорок перший. Тридцять дев'ятий.
Чотири присідання.
Там всього, в неї всі розміри.
От тридцять шостого до сорок першого, да?
Чого найбільше боїться наречена?
Окол.
Її знак зодіаку.
Ти якого?
Ба-ба-ба.
Я даже не знаю.
Ти якого?
Я?
Стрілець! О!
Що ж ви підказуєте? Яке фруктове прізвисько нареченій дала сім'я в дитинстві?
Я
Ананасик.
В яких країнах відпочивала наречена?
Ого!
За море.
Відпочивала.
Туреччина.
Так.
Єгипет.
Друга. Є.
Словаччина.
Далі.
Німеччина.
Да. Ще хоча б одну назви.
Турція була вже. Португалія. Франція.
Все, попав. Молодець. Яка пісня нареченої асоціюється з нареченим?
Ні, ну це ж ти не перегибай.
Мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
О, да, точно.
А яка?
А ну признавайся.
Де ти там заховала?
Тоді що у вас є?
Каравай, соль.
І?
Гроші є?
Нема.
Є.
Давайте.
А, ні, тепер.
Сходами ти вгору йди і про кохану гарно говори.
Ага.
Кожен крок — це щирий комплімент, тож мерщій давай вперед.
Ріша, найпривабливіша, най... Е, щиріша. За, заможна, кохана, люба.
Максим, через дві ступеньки можна.
Даша?
Вона та сама, яка заполонила його серце.
Це вона?
Берем, поехали.
Ні, ну.
Так, ну що, краса красою, а треба перевірити, наскільки ти хороша хазяйка.
Все, попалась?
Ага.
Так, ну що, кину я тобі сміття, давай збирай.
Давай мені.
У сім'ю, у сім'ю.
Це в сім'ю.
Копійку з хати, да, не винесеш.
А куховарити вмієш? Як борщ вариш? От коли ти рис кидаєш, коли вже капуста готова чи не готова?
Рис не кидаю в борщ, борщ варю з буряком.
А, молодець, знаєш, ладно.
Молодець, да, хазяйка. А коли поли вимиваєш, де ти саме гарніше вимиваєш, кути чи посередині?
Та усюди гарно мию.
Молодець, молодець.
Ноч не досипала, рушники
Це мені.
Боже мій, я завала.
вишивала.
Не волнуйся, главное не волнуйся.
Батьку дарую сорочку, щоб приймали за рідну дочку.
Вона не хоче каравай розрізати.
Ну вже все, порізали.
Дарую хустину, щоб була як рідну дитину.
Батьку покривало,
Короче, отмена каравай.
щоб достатку було чимало. А матері скатертину, щоб приймала за рідного сина.
Дякую, дякую. Солов'їною спасайте маму, спасайте тата. Благословляємо вас, дітки.
Да.
Щоб ви були.
Бог благословить, і я благословляю.
Будьте щасливі і в парі.
Дякую.
Дякую.